Валентинівського стрільця Віктора Корягіна затримано у Львові. В ході розслідування кримінального провадження, розпочатого за фактом замаху на вбивство, правоохоронцям стало відомо, де переховується двадцятивосьмирічний чоловік. Він чотирнадцятого лютого в одному з нічних клубів Івано-Франківська впритул вистрілив у вісімнадцятирічну студентку Вікторію Пилипів. Футболістка «Нафтохіміка» отримала вогнепальне поранення у голову. Між тим зловмисник втік з місця події.
При переховуванні цей громадянин, скажімо так, чітко дотримувався інструкцій і фактично на е, вулицю він не виходив. Тому що під час затримання він мав ну, такий дуже блідий вигляд, таке сіровате обличчя. Вони переховувалися в однокімнатній квартирі, це старі, стара забудова старої частини Львова. Штори були наглухо закриті, доступу до візуального контакту не було. І тому, от, скажімо так, ми неодноразово перевірялися для того, щоб піти саме на цей крок.
Правоохоронці вжили низку оперативно-пошукових заходів щодо затримання підозрюваного. Молодик навіть був оголошений у міжнародний розшук.
Всі наші дії щодо затримання цієї особи були санкціоновані судом, також проникнення в житло. Є інші покази, інші докази щодо встановлення вини, окрім показів е, безпосередньо е, підозрюваного та е, інших технічних засобів.
Наразі прокуратура вирішує питання щодо обрання запобіжного заходу до валентинівського стрільця після затримання.
Кримінальне провадження розпочато за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою пункту сьомого статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України у зв'язку із вчиненням закінченого замаху на вбивство особи з хуліганських спонукань.
Також міліція здійснює слідчі дії щодо встановлення знаряддя вчинення злочину – травматичного пістолета, з якого було здійснено злощасний постріл у діджей-кафе. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.